Я вітаю вас, малята! І сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, у пісні своїй усім гарного настрою бажає. Діти, пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, за ким ми з вами сьогодні поспостерігаємо. У пухнастих кожухах притаїлись на гілках перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Так, це вербові котики. Тільки сонечко навесні починає пригрівати біля річок, ставків, на узліссі з'являються вербові котики. Ось подивіться, так цвіте верба. Цвіт верби – символ весни і тепла. Кажуть в народі, зацвіла верба, весна прийшла. Давайте, діти, розглянемо вербові котики. Вони сіренькі, пухнасті, чарівні. На дотик вони м'які, ніжні, лагідні, як котики. Верба – це дерево життя. Її завжди садили і садять біля води. Дерево верби зацвітає першим, воно нам дарує пухнасті жовті котики, які вмощуються на тонесеньких гілочках і гріються на сонечку. Вербу здавна шанували в Україні. Вербною називається неділя за тиждень до Великдня. Освячена цього дня лоза дарувала силу, здоров'я та була оберігом. А зараз у майстерню я запрошую всіх вас. Котики вербові створимо ми враз. Тож час нам працювати, день весняний весело вітати.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали Котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Вербові котики створили, і здоров'я всім ми побажали, сонечка весняного, сил і перемоги, бо верба зазвичай то оберіг, нехай вона несе нам перемогу в дім.